Пропоную вашій увазі ось такий приклад, де у нас знаходиться корінь під коренем і ще один корінь. Тобто скільки коренів? Три. Що в першу чергу варто зробити? Ну, треба подумати так. Хочу позбутися кореня. Правда? Правда. О Д З теж можна спробувати знайти. Х у нас під коренем, х має бути більше рівне нуля. Є там ще якісь нюанси, але тоді ми просто можемо себе перевірити, якщо що. В першу чергу позбутися кореня. Як позбутися? Піднести до другого степеня і ліву і праву частину рівняння. Можна так робити, якщо ми знаємо, що зліва невід'ємне значення і праворуч невід'ємне. Я в цьому впевнений, тому що я знаю, що корінь квадратний, арифметичний квадратний корінь, точніше, він не може бути від'ємний. Тому там явно не мінус. Справа теж число додатнє, всі це бачите. Далі підносимо до другого степеня. Можна ось так взяти в дужки до квадрата і до квадрата. Краще переписати ще раз. Зліва автоматично ось цей великий корінь що робить? Зникає. Але багато хто робить помилку в такому моменті. Він прибирає ще й внутрішні корені. Не робіть цього ніколи. Тільки верхні. Тому сімнадцять додати арифметичний квадратний корінь з, знову ж таки, арифметичного квадратного кореня з х, відняти шість і дорівнює, треба порахувати, двадцять п'ять. Далі, не підносьте знову до квадрата, поки не буде корінь сам зліва. І перед ним має бути знак плюс. Ну, плюс у нас вже є. Корінь цей залишаємо. Так, записуємо. Корінь з корінь з х мінус шість дорівнює. І, відповідно, переносимо. Переносимо сімнадцять. Переносимо сімнадцять праворуч, і це буде двадцять п'ять відняти сімнадцять. Треба порахувати. Скільки це буде? вісім. Чудово. Записую. Арифметичний квадратний корінь з корінь з х мінус шість дорівнює вісім. Коли ми отримали справа знову число, а зліва знову корінь, ми знову підносимо і те, і те до другого степеня. Краще це показати, переписавши його. Корінь з корінь з х мінус шість дорівнює вісім і беремо до квадрата в дужки ось так один і два. Позбуваємося кореня, це буде корінь квадратний з х відняти шість дорівнює вісім у другому, це шістдесят чотири. Повторюємо процедуру. Корінь квадратний з х дорівнює шістдесят чотири додати шість, корінь квадратний з х дорівнює сімдесят. Що роблю далі? Знову до квадрата підносимо. Х до квадрата дорівнює сімдесят до квадрата. Бачите, я прописав ще раз, я не полінився тут уже. Це буде просто х, а тут сім на сім – сорок дев'ять, і нулі подвоюються. чотири тисячі дев'ятсот. От і вся відповідь.